Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і у нас сьогодні огляд всілякого непотребу з Алішки. І хочу його розпочати наступними девайсами. Це, мабуть, більше відноситься до туристики, але в рибалці, принаймні мені, воно точно не буде заважати, а гадаю, що навіть поможе. І це є гамаші, друзі. Якщо хтось не знає, що це таке, розповім вам. Я влітку дуже часто рибалю на річці, яка е, заросша прям капець, як крапива, якісь там колючі рослини. Часто густо буває бруд, е, грязь і все таке інше, плюс роса. І наше взуття та штани дуже сильно брудняться. Особливо влітку, коли ти рибалиш під палючим сонцем, маєш світле вбрання і виходиш звідти, як свиня в дощ, як то кажуть. Не дуже приємна ситуація, тому я придбав ось такі девайси. Вони натягуються на калошу наших штанів, кріпляться до нашого взуття і мають захистити наші ноги. Виглядає це все е, діло наступним чином.
Наступним чином воно монтується на ногу, одіваємо, да, щоб вас не затримувати, ось так вам продемонструю. Тут є гачечок, який ми чіпляємо обов'язково за шнурочок і липучкою приклеїмо. Все. Ваші ноги захищені від грязюки, від якихось рослин типу кропива або ще чогось, що може подерти, пошматувати ваші штани. Якщо вони забруднилися, ви кинули в кульочок, в рюкзак, не маєте ніяких проблем. Ось так ця штука виглядає. По-моєму, дуже класно.
Наступним девайсом, який я придбав, на мій погляд, має бути корисним, ну, принаймні зараз він виглядає так. Це ось такий гумовий тримач для вудилища. Для чого це використовується? Ось так він виглядає, має різного діаметру, ну, отвори, хай це будуть, да? Для того, щоб ми могли вставити сюди е, різні частини бланка, там будь то двохчасник, трьохчасник або, або скільки заманеться, скільки сюди запхнемо. В чому фішка? Я дуже часто рибалю саме переміщаючись на велосипеді. І коли ти їдеш, то даєш спінінг або на дві частини, береш його, їдеш, і воно починає десь там цокати. Я спробував там обмотувати липучками, не завжди це дається, особливо коли ти маєш ультрик, тут тонке, все одно десь воно там вискакує, ще щось цокає, бланк об бланк, не дуже приємна штука. Так, я ось спробував принаймні походити, дав ці дві штучки на спінінг, все, нічого ніде не цокає. Так само ми можемо закинути е, в багажник авто, і немає цього цокання, не е, задумуєшся про те, що може там щось десь у тебе сильно пошкодиться і зломиться е, як наслідок твій бланк. Тому ось такий девайс, воно коштує якби недорого, ну мені здається, має воно прослужити вірою і правдою багато років. Подивимося, як воно буде. І наступною сходинкою нашого списку є девайси від MyNeng Fishing Tackle. Ох і назва.
Що це таке? Я собі замовив ось такі дві бобинки, це є не що інше, як свинцовий дріт. Якщо хтось дивиться мій канал, то бачить, що часто густо я, особливо на слагах або на якихось таких цікавих приманках, на раках також підгружаю офсетний гачок. Саме а, до цього я мав припой, але він є трошки легкий. І м, маєш таку проблему, коли хочеш, наприклад, підвантажити на два грамчика, то припою треба а, мотати кілька шарів, і це не зовсім зручно. Тому я вирішив все-таки замовити, знайшов уже на Алішці саме свинцевий дріт, він значно тяжче припоя йде. Взяв два діаметри, один міліметр, здається, нуль цілих п'ять десятих міліметра під менші приманки, також можна огружати якісь там пстругові монтажі, ну, коротше, багато чого іншого. Е, намотали на гачок, якщо треба мертва фіксація, проклеїли суперклеєм, і воно тримається на гачку дуже класно. Тому, кому актуальна така штукенція, знаєте, що на Алішці це можна також купити. Якщо не хочете на Алішці, можете запитати у магазинах, які торгують нахлистовими товарами. Там також, скорше за все, є. Просто тут в Словаччині, ну, це є дійсно проблема купити щось таке. Тому Алішка рулить. На наступній сходинці нашого огляду розмістилися ось такі приманухи. Одна від Біркінга, друга від Суперконтиненту. Ну, насправді це одно і те ж саме, ну, принаймні насипається воно точно <laughs> з одного відра, так скажімо. Чому дві? Того, що це різні фарби. Ці приманки у мене з'явилися ще в позаминулому, здається, році вони приїхали. Думав я половити на них пструга, але так і не довелося. Половив я на них карася, коропа, окуня, був судачок і ще втекло в мене пару якихось великих риб, не знаю, що то було. Також були покльовки головня. Вирішив я ось цю пачку, оскільки тут уже половина залишилася, доточити ще ось такою і е, трішечки змінити фарбу. На жаль, продавець не має якихось таких прикольних фарб, але ось так вони виглядають. Принаймні ці, що мають у мене, ну, ці, що я маю. Зараз я вам поверну ось так, щоб було гарніше видно. Е, Зверніть увагу на рухливість цих приманок. Ось я вам так переверну, да, видно, що приманка досить активна, має ці ніжки, взагалі вона нагадує, напишіть, хто там розбирається у цих водних істотах, ось таку там багато якусь ніжку. Коротше, в чому їх перевага? В тому, що вони плаваючі. На невеличкому гачку вони підіймають своє тільце вгору і десь там ми потрошечку шевелимо, воно все держить, дуже класно грає. А, це приманки не ті, які косять рибу як ненормальні, але вони мають дуже суттєву перевагу, причому у мене, коли нічого не клює, дуже часто виручає саме ця приманка. Вона, звісно, не така уловиста, як танта, вона трішки інша і ще вона трішки фільтрує рибу. Я не знаю, з, з чим це пов'язано, як це працює, інколи кидаєш більшу приманку, а клює невелика риба. Ця відфільтровує. Ну, звісно ж, є там і дрібні якісь окуні, дрібні карасі, але здебільшого на неї реагує менше, але чомусь крупніша риба. Ось така ця приманка дуже чудова. До речі, держить покльовки вона також непогано, на мій погляд, цілком може бути, ну, враховуючи, знову ж таки, невелику ціну по місцевих мірках, у мене вона завоювала, скажімо, довіру і продовжує мене радувати покльовками.
І далі хочу вам ще раз розповісти про приманки від Supercontinent. Це ось така пстругова тематика. Мабуть, блікує не видно, тому я вам покажу її ось так. Ось така якась лялечка, яка не має абсолютно власної гри, це виключно пстругова тема, але, як виявилося, не тільки пструг її їсть. Як слід, я ще цю приманку не обкатав, мав на неї покльовки, мав на неї карася, мав на неї окуня, а втекло там пару чогось, я не знаю, це були якісь або червонопірки, або щось таке, не дуже великі риби. Чесно скажу, я не зовсім розумію ось таку настільки пасивну приманку, вона просто не має взагалі власної гри. Я сюди чіпляв якийсь там вантажок, мабуть, можливо, нуль цілих п'ять десятих грама або щось таке, вона потихесеньку тоне. Якісь такі дуже-дуже легесенькі підкиди вудилищем і чомусь по холодній воді якесь було диво, але рибка на неї е, реагувала. Почекаю ще пструговий сезон, дуже сподіваюся, що, звісно, він буде клювати на хардбейт, це не треба буде, але все одно. Е, ця приманка ловить, ну, не тільки, як виявилося, пструга. Кому цікаво, зверніть увагу також на таку штуку, ось так вона виглядає. Ще раз кажу, гри воно не має ніякої, але риба на нього реагує. Ну, я тут просто подивився, як місцеві ловлять пструга на якісь взагалі незрозумілі штуки. Виявляється, що немає ні вусів, нічого, ніяк воно не шевелиться, а риба на це також реагує. Ну, таке. Ну, пропоную перейти для, до приманок, верніше, для дальнячка. І хочу розпочати цю тему з пількера, друзі. Морський пількер. А, подивіться, як він виглядає. Чому морський свідчать цьому асісти. Да? десять грамчиків, як ми бачимо. Фарба така, я навіть не знаю, чому я таку замовив. Летить ця штука, я так гадаю, що воно зроблено так само, як і все японське. Тіло відлите, відлите зі свинцю, пофарбоване воно шикарно, взагалі немає ніяких питань до нього. В цілому якість виконання на дуже високому рівні. Ну, я так гадаю, якщо воно пару раз десь влетить в каміння, звісно ж, пошкрябається. Але має дуже стабільну гру. На самій повільній проводці воно, мабуть, не працює, трішечки швидше треба. Ну, це не така летюча проводка, як, наприклад, на жереха. Е, мав я пару клювань, чомусь я не дотягнув риби. Я не знаю, воно клювало десь здаля, можливо, це була біль, можливо, щось, не знаю, не буду фантазувати, можливо, якийсь був окунь. Е, проводка була наступною. Закинув і хвиля подібно її е, проводив. Не джигова, на джигову проводку поки що не було нічого. А от саме така хвиля в товщі води, були проводочки. Ну, на жаль, рибка відпала, не знаю, що то було. Має дуже стабільну, прикольну гру. В цілому, ну, на мій погляд, виконано взагалі вище усяких похвал за, знову ж таки, доступну ціну. Гадаю, що хто там ловить жориків, можливо, воно буде вам актуально. десять грам, дуже компактні. Там, до речі, розмірна лінійка є, з чого вибрати. Ну, це якби був такий оптимальний варіант для мене, що можна його кидати і, скажімо, ультриком на перегрузі, якимсь лайтиком і ще якоюсь більш такою потужною вудкою, тому обрав таке, просто взяв на пробу, ну виявилося, що рибка його поскубує.
І продовжуючи тему дальнього закиду, хочу вам продемонструвати ось такий невеличкий стік. Важить він три з половиною грама, це виключно така, ну, на мій погляд, ультралайтова модель. Закидається просто космос. Летить влучно, летить дуже далеко, а приманка є ця тонучою. Якщо так розділити, мабуть, швидкість занурення буде трішечки швидша, ніж середня, але воно сиплеться просто ненормально. Ну, замість слів подивіться відосик.
Ось такий чинський стік, зроблений непогано. Є там якась малесенька така непрофарбована штука, ну це взагалі е, ні про що. Коротше, три з половиною грами воно важить, закидається е, прикольно, летить просто як куля. І давайте подивимося, що воно може у воді. Чесно кажучи, чому я був дуже здивований. <clears throat> Зараз ближче до поверхні. Угу. Ну, гадаю, видно, да, як він сиплеться. Просто бомба. Гра. Я, чесно кажучи, здивований, що думав, чинське буде якось погано працювати. Ні. Працює шикардос.
Мав я на цю приманку покльовки якоїсь білі і мав одного невеличкого окушка, тож вважаю, що за доцільне поділитися з вами, в принципі, посиланням на цю примануху. Виконана просто бездоганно, немає абсолютно ніяких у неї нюансів, пофарбовано все класно. Щодо гачків, вони досить якісні, вони гострі та такі, ну, цепкі, чіпляються класно. Я гадаю, що в майбутньому сезоні, який вже скоро розпочнеться пструговий, я тут заміню гачки на одинарники і буду його використовувати як, мабуть, доповнення до Рафаеля. Вони десь, мабуть, схожі по грі, можливо, там не так, щоб суттєво я їх два разом не порівнював, але сипляться приманка, як ви бачили, дуже прикольно, гра у неї просто шикарна. Ну і вдогонку продемонструю вам того ж самого, тільки в більшому розмірі. В такій ось більш натуральній природній фарбі я його обрав. Важить ця приманочка п'ять і п'ять грамчиків вже. До речі, там також розмірна лінійка, кому цікаво, зверніть увагу. Грає вона наступним чином.
Так, і трішки старший брат його, п'ять і п'ять грамчиків. Також виконання дуже класне. Це коцка біля голови, це я його на всяк випадок уже один разок огрів об каміння. Ну, випадково так получилося. <clears throat> Зараз вам продемонструю. Так, ну цей трішки більш вальяжний, більший, через то видно його буде, мало би бути теоретично краще. Блін, лівою рукою держати спінінг <laughs> незручно. Ну, гадаю, вам дуже гарно видно, да, як воно сипляться. Так само і той менше сипляться. Коротше, приманки просто клас.
По якості виконання, якщо вам видно, теж немає ніяких питань. Тут трошки десь там обшкрабав об каміння, ну це вже таке мої Е, мої бока, як то кажуть, гачки також стоять класні. Ну, можна замінити, звісно ж, на одинарники, на асісти, кому як е, буде зручно. На цю поки я ще не мав покльовок, але враховуючи, що на, мала, на малу, в принципі, рибка реагувала, то гадаю, що більша себе проявить. У нас ще просто не почався сезон е, риби, коли вона клює на активні приманки. Тому кожна є така рибка досить вимочена, досить прошена. Це приманка, на мій погляд, дуже активна. Я гадаю, водичка трішечки прогріється, коли риба почне жрати. Ну і почнеться тематика ось таких всяких девайсів. І знову ж таки, рибальсько-туристична тема в моєму випадку це ось такий ліхтарик. Ліхтарик, як він там, від Nitecore, мабуть, так правильно воно читається. Скажу вам так, це е, ліхтарик, який е, ми можемо прикріпити на козирьок або тримати в руці. Я мав уже не один ліхтарик, який кріпиться на козирьок, оці всі найдешевші так виглядали, або ось такі прищіпочки, і всі вони просто мають одну суцільну лажу. У одних від, відламується це кріплення, яке кріпиться, другі просто спадали з козирка в Києві на набережній на бетон, розліталися на куски, потім це все разом з батарейками падало в Дніпро. Коротше, приємного було мало. Подивився я огляди і вирішив собі замовити ось такий фонарик, бо його, ліхтарик, вибачте, бо його, ну, в принципі, нахвалюють. Але, знаєте, вірити тим блогерам, що нахвалюють, таке собі питання. Ну, вирішив я спробувати. Комплектація його наступна, це іде, е, коротше, кріплення на голову, що можна використовувати без козирка, але мені це не цікаво, мені треба саме цей ліхтарик, щоб він кріпився на козирьок. Має він тут ось таку кліпсу, яка прикріплюється і досить непогано працює. Має він декілька режимів, подивіться, як він світить.
І так, друзі, ось така місячна ніч. Ліхтаричок, де він там? Видно, здається, да, трішечки. А, тестування цього девайсика. Так, ось так він навалює. Дивіться, до тієї будови, що далі, ну, я гадаю, метрів п'ятдесят, мабуть. Світить цей малючок досить якісно, гарно. Ну, в цілому непогано. Це перший режим. Так, зараз я подивлюся, де тут переключатель на інший. Так, це у нас, ага, вимкнувся. Це сильніший режим. Це трішки поменше він світить. Ну, теж досить яскраво, я вам скажу, до будівлі вже не дістає. Зараз я його ще раз виключу, і це найяскравіший, середній. І ще є ось такий інфрачервоний режим. Це коли щось ми там собі на козирьочок десь його повісили, і нам треба підсвітити, наприклад, черв'ячка там на фідері нанизати або поправити спінінгову нашу приманку, то в принципі цілком собі непогано воно світить. На мій погляд, взагалі класно.
А, мало не забув що сказати, в комплекті, звісно ж, є ще кабель, який я навіть не доставав для зарядки цього е, ліхтарика. Тут є е, Type-C, тож я гадаю, що від будь-якого телефону, звісно, якщо ж у вас не iPhone, скорше за все підійде ваша зарядка. Е, в чому фішка? Ну, він має тримати там якісь е, краплі води і все таке інше. Кажуть, можливо, там навіть е, дощ буде тримати, але не це є основною перевагою. Як ви побачили, має він декілька режимів, але ще фішка в тому, що він ще має такий сенсор. Ось тут є дві клавіші, це ввімкнути ліхтарик, ось це є сенсор. І що ми бачимо? О чудо! О диво! Коли у нас е, висить на козирку, да, наступним чином, зараз я вам переверну, я вже просто тестував це все, дуже зручно. Висить у вас ліхтарик, ви, наприклад, там на фідері місите цю прикормку чи щось таке, провели рукою, у вас загорілося світло. Провели ще раз, світло вимкнулося. Дуже зручна, прикольна штука, компактний, легусенький, невеличкий. На козирку ти не відчуваєш вагу, як, наприклад, ті, що мають пальчикову батарейку, да, які у вас тягне цілу, цілий вечір, коли ви ловите судака, голову ось так от вниз незручно. Цей, на відміну від тих, є досить непоганий. Скільки він світить, є там на них огляди, я цьому всьому, ну так, знаєте, як то кажуть, вірю на а, навпіл, тому що, ну, в моєму випадку ця, це світло не буде світитися, скажімо, там дві-три години підряд. Це буде або червоне світло, на якому, знову ж таки, ми десь змінимо якусь там приманочку, щось таке, дуже швиденько туди-сюди, або середнє світло, яке також десь там присвітив пару хвилин і вимкнув. Я гадаю, що як на нічну рибалку має його вистачити, ну, на вечірню тим паче. Тож, якийсь такий девайс, ну, по мені дуже прикольний. Ще раз зверніть увагу, як він виглядає. Кріпиться, до речі, на козирьок, він дуже гарно держить, немає по ньому ніяких питань. Ось такі, друзі, у нас сьогодні з вами огляд. Кому сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, а далі ще буде. Всіх вас обняв, до нових зустрічей. Всім пока.